Якщо там якийсь оператор, у якого 20 мільйонів абонентів, і там, не знаю, 10 тисяч, умовно, цифри умовні, дуже там приблизні, 10 тисяч там веж стільникового зв'язку, і кожну з них треба подивитися, виїхати, чи то додаткові акумулятори поставити, чи генератори, чи перевірити щось, і щоб все це було безпечно, щоб це замки були, воно було, не мало доступу сторонніх осіб і так далі. Це витрати величезні, ну, тобто держава у особі регулятора вимагала, так, ще там 2-3 роки тому підсилювати, але по суті це величезні додаткові витрати самих мобільних операторів. І їх можна зрозуміти логіку, як вони думають, що перш, де більше всього людей, де простіше і дешевше це зробити, там, де найбільше абонентів. Так, якщо там одна вежа стільникового зв'язку там стоїть і вона покриває 10, там 5 тисяч абонентів в якомусь густонаселеному районі Києва, наприклад, так, то тут у перерахунку на одного абонента найдешевше виходить. Якщо ця вежа стоїть біля села чи в селі, в якому мешкає нехай там, ну, теж 5 тисяч людей, але вони розподілені по великій території, і одна вежа цього не покриває. Ну, тобто це по перерахунку на одного абонента набагато дорожче, і тому робиться це в останню чергу. Спочатку підсилюються можливості великих міст, де найбільше людей. І так було завжди насправді.